І так, шановні мої друзі, доброго вам дня! Сьогодні ми з вами приготуємо салат. У нас є ось така підготовка креветки жареної, смаженої, ось такі кабачки. Один кабачок отакий ви поріжете ось такими дрібними кубиками. Потім на олійці обжарите із мукою, трішки муки додасте. І потім перчик. Також нам, як ви бачите, потрібний буде цілий перець, один кабачок, два помидори і один огірок. Але обсмажуємо тільки кабачки і перець. Можна додати ще трішки помидорчика. І все. Цибульку свіжу поріжемо, кріпчик свіжий і інші інгредієнти, гірчицю французьку і так далі, сир ми потім вже додамо по ходу нашої роботи. Сонечки, ми кинули на пательню, де олійка, ось так притрусили сіллю і воно обжарюється. Смажиться, а ми тим часом ріжемо з вами що? Перчик отак ріжемо. Отак ріжемо перчик. Серединку не беремо. Так. Так, все. І починаємо з вами працювати з перчиком. Так обрізали. Так, там треба дрібка солі і все. Не треба багато нам солі. Дрібка солі. Зараз ми трішки ось так. Нам перцю більше і не треба. Ми зараз його трішки, трішки, трішки посмажимо вже в кінці. Так, ну і помидорчик ми можемо з вами пообрізаємо тут все і потім будемо додавати. І так воно смажиться ось так. Зверніть увагу. Хай смажиться. Нам треба, щоб воно було готове, готове, щоб було. Беру ложечку, одну столову ложку муки і отак присипаю, щоб воно швидше. І достатньо, більше не треба. Більше не треба. І воно буде смажитися. 5 воно посмажилося, ми кидаємо туди перець і помидори. Нічого не зачиняємо, нічого, не прикриваємо ніякою кришкою, нічого, хай воно там так смажиться.
Щоб воно мені готове було, розумієте? Щоб воно готове було. Щоб і перчик був готовий, так, що воно смажиться. І помидорчик сік пустить, буде смачно. Так, а ми тим часом будемо нарізати помидори ще свіжі і огірки свіжі та кріп. І так, сонечки, а ми тим часом що робимо? Нарізаємо огірочки. Ось так ріжемо. Ріжемо огірочки і будемо робити салат. І будемо робити салат. Потім додамо креветки. Буде дуже-дуже смачно. О, огірочок порізаний. Подивимося. О, у нас уже тут теж все готове. Так. Поки холоне наша піджарка, ми з вами ріжемо помидори. Помидори. Ось так ріжемо і сюди. Тому що гаряче нам не треба. Треба, щоб воно було холодненьке. Воно хай вичахає, хай чахне. Там. Отак. Помідорчиків можна, скільки у вас є, скільки кидайте помидорів. Ну, нам багато не можна, кислота теж. Це велике має, як то кажуть, значення. Так. Я трішки ще цибульки. Можна зелененької, можна такої. Це яка вже у вас є. Яка прелість у нас, прелість! Смакота і запах неймовірний. Зараз ми будемо з вами все це збирати. І так, помидори з цибулькою і огірочками у нас вже готові, креветки готові. Нам потрібно буде збирати що? Гірчички трішки, сиру і все інше. І так збираємо салат. Сонечки, уже у нас цей салат готовий, скажімо, з кабачків, помидорів і перцю. Додаємо туди цибульку, огірок і помидор. Ось так додаємо. І перемішуємо. Перемішуємо. Зараз ми візьмемо ложечку таку і будемо перемішувати. Так. Так. Сюди ми додамо оцих креветок. Отак. Дивіться, яка красота. Його буде більше із цим. Зверніть увагу. Можна і так креветки їсти, а можна в салаті.
А можна в салаті їсти. Так, ми сюди додамо, так як уже там була сіль, ми додамо сюди що? Трішки паприки. Отак. Небагато, бо в нас теж паприка була у креветках. Чорного перцю додамо. І ясно, що ми додамо нашої французької чайну ложку французької гірчички. Отак. Вона дуже корисна і нам потрібно це. Також ми додаємо ось такий ще сир. Розкриваємо і отак додаємо. Так як сіль тут теж є, можна не жаліть, багатенько так. І все. І на цьому у нас салат готовий. Готовий. Викласти на тарілку і їсти. Головне, що кабачки – це ж смакота, це ж дуже корисний салат. А креветки – це ж риба. І так, зараз ми з вами будемо насипати. Салатик у нас і вийшов. Так що смакуйте і дивіться, скільки його багато. Бо самі креветки – це дуже мало. Поїв і все на один зубик. А так, яка мисочка у нас салатику. І всі ж інгредієнти дуже корисні. І перчик, і огірочок, і помидорчик. І те, що я вам розказую. Пробуйте, смакуйте і будьте мені здорові. Кому подобається, не забувайте про вподобайки. До побачення, до нової зустрічі!